Відкриваємо меню «Оприходование товаров», натискаємо «Додати», вказуємо кожен свою організацію, натискаємо знову «Додати». З групи «Паливо», якщо вона пуста, додаємо вид палива, вводимо його назву та вказуємо одиниці вимірювання. Якщо в одиницях вимірювання відсутні літри, додаємо їх. Вказуємо скорочену назву та повну назву. Вказуємо кількість залишків по паливу в літрах та ціну. Зверніть увагу на рахунок обліку. Якщо він вказаний невірно, вказуємо вірний рахунок обліку 203. Додаємо ще один вид палива.